Підсумки тижня, що минає, як завжди у цій порі на телеканалі ВІТА. Вітаю усіх наших глядачів сьогодні у випуску. Міське трамвайно-тролейбусне управління має нового керівника.
Будемо працювати до роботи.
Випускники шкіл готуються до здачі З Н О. Як зробити торт із підгузків та про інші таланти вінничан дивіться у традиційних рубриках «ПостФактуму». У Вінницькому Т Т У новий керівник. Попередній очільник підприємства Володимир Бугайчук пішов на пенсію і відтепер займатиме посаду першого заступника начальника трамвайно-тролейбусного управління з виробничих питань. Керуватиме міським транспортом Микола Форманюк. У день призначення його привітав міський голова Володимир Гройсман.
Микола Вікторович, я хочу привітати вас з призначенням на цю, на цю посаду і хочу побажати вам успіхів. Колектив бойовий, питань багато, проблеми є, але я, знаєте, завжди говорю, що якщо ти не вирішуєш проблеми, то ти, там, то ти сам стаєш проблемою. Я думаю, що це той принцип, який притаманний якісним керівникам, щоб проблеми вирішувати, а краще всього все робити для того, щоб проблем не виникало. Оце є завдання нового керівника – покращити роботу підприємства. А завдань у нас є багато, я скажу про них пізніше, тому я щиро вітаю і бажаю успіхів на цій посаді, процвітання і розуміння.
Я бачу, що це трудовий, сильний колектив з великою професійністю кожного на кожному своєму місці. Я вам дякую. Будемо працювати до роботи.
Прокурор Вінниці Сергій Копко відзначив річницю свого перебування на посаді. Як вітали головного прокурора міста у наступному матеріалі.
Вас з першою річницею роботи е, в якості прокурора міста. Знаєте, місту повезло, тому що в нього є гарний прокурор, мудрий, розумний, толерантний, виважений.
Завдяки вжитим заходам всіх правоохоронних органів, які є в місті, Робота була направлена цілий рік фактично на боротьбу зі злочинністю, на її зменшення злочинності. І на, нам це, я вважаю, що вдалося. Кількість злочинів зменшилась в порівнянні з минулим, тобто дві тисячі одинадцятим роком, на тринадцять цілих чотири десятих відсотки, тобто на чотириста дев'яносто злочинів. Майже п'ятсот злочинів, це пів тисячі. Я вважаю, що для міста Вінниці це немалі здобутки.
Лід на вінницьких водоймах недостатньо міцний. ем ен есники попереджають вінничан про небезпеку та просять не виходити на кригу. Далі начальник рятувально-водолазної станції другого розряду Петро Аксененко розкаже, що робити, якщо все ж таки провалилися під кригу.
Самое главное — не паниковать. Попробовать э, самостоятельно выбраться. Если это не получается, значит, звать на помощь, громко звать на помощь. И стараться разместить, вот как он показал, свое тело, чем выше над водой, расставляет широко руки. Надо разместить вес своего тела на льду. Чем, чем больше, чем большую площадь займет вес вашего тела, тем меньше вероятность, что под вами проломится опять лед.
За даними сайту ем ен ес, протягом тижня у Вінницькій області зареєстровано двадцять шість пожеж, у яких загинуло шестеро людей. Чотири пожежі сталися безпосередньо у Вінниці. На автошляхах області сталося три аварії, в них загинуло дві людини. До п'ятого березня триватиме реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Хто спізниться із оформленням документів, тестування не здаватиме, а відтак не зможе вступити до вищого навчального закладу. У Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти занепокоєні пасивністю майбутніх абітурієнтів. Кажуть, що отримали лише шістнадцять відсотків заяв від очікуваної кількості документів. Про перебіг реєстрації, а також про те, як подати документи, дивіться у наступному відеоматеріалі.
Зовнішнє незалежне оцінювання необхідно для того, щоб вступити до вищого учбового закладу.
Реєстрація буде у нас тривати до п'ятого березня. З п'ятого до дев'ятнадцятого березня ще надається час, два тижні, для того, щоб дати можливість абітурієнтам внести зміни до реєстраційних документів. Зараз вже вийшли на те, що ми отримуємо в день до тисячі листів. Оцінюємо відсоток реєстрації п'ятнадцять-шістнадцять відсотків зараз всього зареєструвалося. Історія повторюється. Реєстрація триває понад два місяці, но вісімдесят відсотків абітурієнтів у нас реєструється в останній тиждень. Якщо абітурієнт направив нам документи з помилками іще в останній день, Я думаю, що він не зможе в цьому році скласти зовнішнє незалежне оцінювання.
Для того, щоб зареєструватися, абітурієнт повинен зайти на наш сайт для того, щоб завантажити програму створення заяви реєстраційної картки. Тут з приводу реєстрації міститься усе, які документи потрібно, і далі як працювати з програмою. Дату народження має ввести абітурієнт, тип документа, наприклад, паспорт, номер контактного телефону, категорію, до якої належить абітурієнт, потрібно вибрати. Якщо це випускник загальноосвітнього навчального закладу тринадцятого року, то необхідно вибрати навчальний заклад, у якому навчається випускник. Нас не цікавить прописка абітурієнта. Абітурієнт повинен під час реєстрації вказувати адресу фактичного місця проживання. Далі потрібно вибрати предмет, скажімо, українську мову, історію України і англійську мову. Потрібно обов'язково роздрукувати ось цих три документи: інструкцію щодо заповнення заяви, власне, саму заяву, реєстраційну картку і контрольно-інформаційний лист. Заява має бути оформлена власноручно абітурієнтом. На сайті у нас побачите вже заповнену заяву, щоб правильно оформити, не допустити помилок, щоб не отримати відмови від реєстрації.
Випускники шкіл, які або інших вищих навчальних закладів, які не можуть самостійно зареєструватися, вони можуть прийти до нашого пункту реєстрації, який знаходиться на вулиці Соборна, вісімдесят сім, тобто це є Вінницький торговельно-економічний інститут, де ми можемо надати допомогу з даного питання. При собі зазвичай потрібно мати копію паспорта, довідку зі школи або з навчального закладу першого-другого рівня акредитації та дві фотокартки розміром три на чотири.
Прийшли, тому що нам близько, це по-перше, а по-другому зручно. Наприклад, якщо ми будемо оформляти в інтернеті, ми не точно будемо впевнені на сто відсотків, що це буде правильно. Якщо ми прийшли до людини, яка обізнана з цим, ми дійсно знаємо, що це буде правильно і нам того зручно.
Реєструвалася вдома за допомогою комп'ютерної програми. Гадаю, це зручно, швидко, кожен може зареєструватись, не потрібно нікуди їздити і витрачати багато часу.
Минулий рік у нас більше шістдесяти відсотків дітей реєструвалося в школі, в кабінетах інформатики. В школі ми маємо доступ до інтернету вже давно, і багато років поспіль діти, багато дітей реєструвалося тут. В цьому році діти в основному реєструються самостійно. Хоча така можливість зареєструватися в кабінеті інформатики, якщо у них немає вдома комп'ютера з доступом до інтернету, у них така можливість є.
Реєстрацію і реєстраційні документи ми отримуємо за допомогою почти. Абітурієнти мають докласти до заяви ще ксерокопію паспорта і Довідку з навчального закладу. Якщо людина закінчила школу в попередні роки, то робиться ксерокопія атестату. Вносяться дані, роздруковується сертифікат. На сертифікат наклеюється фотокартка абітурієнта, вона захищається номерною голограмою і рекомендованим листом, тобто він передбачає персональну доставку, надсилається сертифікат і надсилається пам'ятка учасника. В травні всі абітурієнти отримують ще один лист. Там вони отримують персональне запрошення, де буде зазначено день тестування, пункт тестування і година, на яку потрібно прибути на той чи інший пункт тестування.
А якщо були діти закінчили у нас навчальні заклади до введення зовнішнього незалежного оцінювання, тобто до того часу, коли діти отримали сертифікат, вони приходять в вуз і на загальних засадах складають іспити, як було колись до введення зовнішнього незалежного оцінювання.
На ринку праці користуються попитом в першу чергу робітничі професії, такі як слюсар-ремонтник, автослюсар, слюсар-сантехнік, каменяр, бляхар, плиточник-облицювальник. Для жінок популярними професіями є продавці-консультанти, продавці-касири, кухарі, бармени. Випускники вузів, які здобувають професії інженер-електрик, інженер-енергетик, інженер-програміст, також користуються попитом на ринку праці. На превеликий жаль, вчителям важко знайти роботу за здобутими спеціальностями в місті Вінниці. Бухгалтера, як правило, користуються попитом на ринку праці, але тут знову ж таки стає вимога роботодавця, вони бажають людину, яка має, звичайно, вищу освіту, але ставлять вимогу стаж роботи. Це й затруднює їхнє працевлаштування.
Як у школах міста майбутнім випускникам допомагають зорієнтуватися із вибором майбутньої професії, ми з'ясували на досвіді школи номер тридцять п'ять. Тут старшокласники навчаються у профільних класах, де поглиблене вивчення предметів, які знадобляться у майбутній роботі. Також учні проходять спеціальні тести, що допомагають визначити схильність дитини до тієї чи іншої професії. Одне з таких тестувань далі у програмі «ПостФактум».
Тема сьогоднішнього нашого заняття, шановні старшокласники, усвідомлений вибір професії як запорука життєвого успіху. Як же ж зорієнтуватися у великому світі різноманітності професій? Ми сьогодні з вами про це і поговоримо. І визначимо, які ж особливості є у кожній із професій, які професії підходять саме вам. У нас є п'ять типів професій. Перший вид професії – це людина-художній образ.
Це професії, пов'язані з створенням чогось нового. Типи професій такі: слюсар, художник, ресторатор, письменник, кінорежисер, дизайнер, модельєр, ювелір, а також багато інших, що пов'язані з творчістю. Наступний вид професій – це е, професії людина-людина. Це професії, пов'язані з спілкуванням і з роботою з людьми. Вчитель, психолог, врач, екскурсовод. Наступний вид професії – це людина-техніка. Це професії, пов'язані з роботи з технікою. Типи цих професій можуть бути такі: це столяр, інженер, архітектор, електромонтажник, радіомеханік. Наступний тип професії – це людина-знакова система. Професії ці пов'язані з роботи на комп'ютері, наприклад. Це можуть бути такі професії, як бухгалтер, економіст, оператор комп'ютерного набору, телеграфіст. І останній тип професій – це професії, пов'язані роботи з природою. Типи цих професій можуть бути наступні. Це може бути агроном, це може бути зоотехнік, птахівник та багато інших. Для того, щоб успішно обрати професію, потрібно слідувати простій формулі. А формула ця така. Потрібно враховувати свої здібності, свої інтереси і свої нахили. Зараз спробуємо визначити, який же ж тип професії підходить саме вам. Для цього у вас є психологічна діагностична методика. У вас вона є на партах. Інструкція до неї така. Ви будете читати питання, і на кожне питання є три варіанти відповідей. Ви обираєте один, лише один варіант відповіді, який вам, на вашу думку, найбільше підходить. Наприклад, питання номер три. Я скоріше погоджуся стати А. Керівником банку, Б. Головним інженером, В. Начальником експлуатації. Ви вибираєте один із варіантів і записуєте, обводите його в своїх бланках. Якщо ви отримали найбільше балів в першій колонці, то це означає, що вам підходять професії, які пов'язані з роботою з людьми. Це професії, ми вже сказали, так? Лікар, педагог, вихователь, психолог. Друга колонка – професії, пов'язані з технікою.
У мене більше всього е, вийшло балів на людина і техніка. Да, я правді, справді хочу поступати в Вінницький національний технічний університет на програміста.
У мене найбільша кількість балів випала на професію людина-людина. Тобто працювати потрібно з людьми.
Е...
Але я, але я планував на людина і техніка. Е, Але в мене тут вийшло тільки три бала.
У мене найбільше балів людина-людина, це зівпало, я хочу бути вчителем і планую поступати після дев'ятого класу.
Я проходила сьогодні тест, і в мене найбільше балів набрала творча професія. Але, на жаль, в цей час я не буду займатися творчістю, тому що не виходить фінансово, але це завжди залишиться моїм хобі.
При виборі професії потрібно враховувати не тільки особливості свого фізичного, фізичні особливості, а ще й особливості свого характеру і темпераменту. Особливо темпераменту, тому що, як вам відомо, є чотири типи темпераменту. Наприклад, сангвініку – це жвавий тип, йому підходять професії, які пов'язані з швидким переключенням уваги. І професії, які пов'язані зі спілкуванням. Це професії можуть бути такі, як вчитель, психолог. На завершення нашого заняття хотілося б сказати слова великого Конфуція. Оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати ні одного дня.
Щоб допомогти дітям визначитися у виборі майбутньої професії, у школі створюють спеціальні профільні класи. В них дітям пропонують поглиблене вивчення тих предметів, які у майбутньому будуть пов'язані з професією учня.
Якщо ви поспілкуєтесь з нашими випускниками одинадцятих класів, то вони вам скажуть, що саме профільні класи допомогли їм краще вивчити предмети, тому що там більше годин на вивчення цього предмету, і допомогли їм з вибором професії в тому числі, з вибором вузу і вибором предметів на зовнішнє тестування.
Нове медичне обладнання встановлено у відділі інтенсивної терапії недоношених та хворих новонароджених Центру матері та дитини. Купили апаратуру за гроші, зібрані вінничанами у ході акції «Подаруй життя». Про спільну перемогу медиків та мешканців нашого міста далі у рубриці «Перемога тижня».
Це так називаємо інфузомати. Простіше можна сказати, це шприцеві насоси, які дозволяють дозовано по часу вводити медичні препарати саме недоношеним діткам. Також нам подарували таких три монітори пацієнта, монітори, які дозволяють слідкувати за життєво важливими параметрами дитячого організму.
Я щиро вдячний усім тим, хто віддав і свої кошти, і свою вклав душу, серце, тому що немає більш благородної справи, як справа допомоги дітям, особливо хворим.
Торти з підгузків робить вінничанка Тетяна Якименко. Каже, такий подарунок і оригінальний, і практичний.
Я взагалі така практична людина. Подарунок має бути не тільки гарний, але й практичний з усіх сторін. То я вважаю, це два в одному. На даний тортик ми будемо скручувати памперси. І скручуються вони таким чином. Тобто верхньою частиною всередину.
Заготовок накрутили, далі їх викладають на заздалегідь підготовлену основу, після чого підгузки між собою зв'язують стрічкою. Щоб з'єднати перший і другий ярус, майстриня робить стрижень з паперу.
У нас є ось мочалочка, шкарпеточки і набор ложечка з вилочкою для малюка. І будемо прикрашати. І стрічки різні, які ми вважаємо, що вони підходять до цього тортику.
Протягом минулого тижня у пологових будинках міста народилося сто шість малюків. З них п'ятдесят п'ять хлопчиків та п'ятдесят одна дівчинка. У Вінниці відкрито курси з вивчення мови жестів. Тут можна поповнити уже існуючий запас жестів або розпочати вивчати мову з азів. Організували навчання активісти обласної організації людей з вадами слуху «Жест любові». Марина Шевчук – відвідувачка курсів. У її родині троє дітей. Вона і чоловік мають вади слуху, діти ж здорові, втім мову жестів знають.
Донечки десять років, вона перекладає те, що чує по телевізору чоловікові. Приходить додому і каже: татку, сьогодні в нас була цікава подія, ми ходили в театр, там був ляльковий театр, ми бачили сценку про Буратіно. І чоловік вже розуміє, що вона якби ділиться своїм особистим життям. Це допомагає спілкуванню, в розвитку родини.
Сьогодні у Вінниці творчий майстер-клас з приготування коктейлю, розповідь про виставку одеського гумориста та актора, керівника театру «Маски-шоу» Георгія Делієва у Вінниці та фрагмент з першої персональної виставки картин десятирічної вінничанки Дар'ї Барбаш.
Для приготування коктейлю, е, такого коктейля, як коктейль, потрібні фрукти і алкоголь не сильно різноманітності. Для цього потрібен коньяк, потрібний лікер ем, амаретто, звичайне шампанське по вашому бажанню і ем, сироп, ем, теж лікерчик такий гренадін, він безалкогольний. Засипаємо льодиком, тому що ви самі знаєте, що вкусний коктейльчик, він має бути прохолодний. Ставимо трубочки, бо потім в кінці їх буде дуже важко всунути. Вилажуємо фрукти з, е, з шарами. Фрукти у нас дуже кардинально вирізняються кольорами. Починаємо заливати алкоголем. Заливаємо шампанським. Можна сказати, це самий основний акцентірований інгредієнт цього напітку. Прикрашаємо за, за власним бажанням фруктами, і наш коктейль готовий.
Первой выставкой две тысячи тринадцатого года стала выставка Георгия Делиева. Георгий работает во всех жанрах. Он работает, знаете как, во всех жанрах, кроме скучного. Вот, поэтому ни одной скучной работы здесь нет. А так ему подвластен и пейзаж, и портреты, и автопортреты, злой автопортрет. То есть, как любой художник, он исследует и свое лицо в том числе, не только окружающий мир.
Ця картина називається «Ластівчине гніздо». Я малювала її свої фотографії, яку я зробила у Криму. От. І цю роботу я малювала три дні. І для неї я використовувала спеціальну техніку, я малювала е, сухим пензликом. Тут зображено ось ластівчине гніздо і місячна доріжка, також зображено повний місяць і нічне море. Малюю, правда, я кожен день, але ну, десь чотири-п'ять годин. І е, підтримують мене мої батьки, вони допомагають, допомагають мені, там, дають мені поради, нові ідеї, і також мої вчителі, які навчили мене от, малювати.
Яким цей тиждень видався для вінничан, далі у рубриці «Чим запам'ятався тиждень».
Чудово, все чудово, все хорошо.
Ну, робота, все добре ніби.
Ну, неделя не была такой необычной. Учеба, школа. Но, тем не менее, э, приход весны подает хорошее настроение. И я желаю всем такого же хорошего настроения, как у меня.
Запам'ятався тим, що я готувалася до дня народження свого чоловіка.
Звичайний тиждень, нічого такого не було. Погода була погана, це запам'яталося. Не зрозуміло, чи зима, чи осінь, чи літо. Ну, правда, трохи було сонце, то в принципі запам'яталося сонце.
Мы с папой ходили в магазин и купили такой чехол Кити. Я зліпила крокодильчика, а мама посуд.
Две дочки красивые, каждый день, ну, красота. В общем, приятно, приятные моменты семейные такие.
Да ничего хорошего. Собираю кое-какие бумажки. За каждую бумажку надо платить сумасшедшие деньги. Что ж тут хорошего с пенсионера берут?
Приезжали генералитет с Киева. Был круглый стол. Ставился вопрос о нашем будущем.
Вирішилось багато, багато, в принципі, питань. А так, взагалі, таких яскравих моментів немає, але взагалі настрій чудовий.
Спимо і їмо.
Таким побачили цей тиждень журналісти телеканалу «ВІТА». Вже завтра прокидайтеся разом із ранковим шоу «Світанок». Дивіться наші новини по буднях о сьомій сорок, восьмій сорок, дев'ятій сорок, тринадцятій сорок, чотирнадцятій сорок та вісімнадцятій сорок. У наступну неділю підсумки тижня підводитиме моя колега Оксана Святенко. Залишайтеся із телеканалом «ВІТА». До зустрічі!